Ми так довго чекали на вас. Дозвольте нам супроводжувати вас до палацу.
Ці люди в чорному, мабуть, для того, щоб привітати нас.
Вони лицарі корони.
Вау! Це столиця імперії. Це сцена, де розвивався сюжет роману «Пісня про Аскар». Фрейспен.
Як я вже говорив раніше, про нашу присутність в столиці ніхто не повинен знати. Не виглядайте.
Ох, моє серце, здається, зупинилось. А якщо я зроблю помилку і ми опинимося у в'язниці? Якщо вони будуть сварити мене за те, що я не прийняла ванну перед прийомом у палаці?
Все добре, заспокойся. Бачу, твоя лихоманка пройшла.
Я не збираюся робити нічого дивного. Крім того, ти дотронувся до мене першим. Нас визвали в імператорський палац, і ми повинні принаймні виглядати респектабельно. Навіть якщо ми не одружені, Ріхт тут в якості мого нареченого.
Скоро я зустрінуся з головними героями цього світу.
Михаїлом і Гестією. Ми вже досить довго йдемо з тих пір, як вийшли із карети, але все ще не в палаці. У нього зовсім інший масштаб, ніж палац Гартена чи замок Штерна. Подумайте тільки, це було місце жахливого кровопролиття, зв'язане з Михаїлом, Гестією та Ріхтом. Я добре пам'ятаю ці коридори з золотими колонами. Лиходії роману часто обговорювали свої підступні плани, прогулюючи по цим залам.
Давайте йому малу дозу отрути кожного дня.
<laughs> З кожним днем він буде поволі змінюватись.
Десь тут найманець намагався убити Гесю і Михаїла із сусіднього балкону. Це тому, що я хвилююсь? Мені здається, що я в місті, де сталося так багато різних подій. Цікаво, все буде добре у Марії і інших. Їх повели в інше місце після того, як ми приїхали.
Ти як? Виглядаєш наляканою.
Все добре, мілорд, просто трішки хвилююся. Цікаво. Можу я збігати у вбиральню по дорозі? Я випила раніше ліки, і тепер мені дуже захотілося.
Прямо зараз ми нічого не можемо зробити.
Я гадала, що у нас буде трішки часу відпочити після того, як ми приїдемо.
Тобі терміново? Чому з тобою ми постійно потрапляємо в такі ситуації?
Нічого не можу з цим діяти, мілорд.
Ну, можна зробити. Гей, принцеса!
Не говори їм це.
Але ти сказала, що тобі потрібна вбиральня.
Я не хочу, щоб всі знали, що мені потрібно туди. Ну, справді.
Звідси ми будемо супроводжувати вас окремо. Мілорд, будь ласка, йдіть за мною. Інші будуть супроводжувати вас, принцеса, в інше місце.
Ага.
Куди ти відведеш принцесу? Ми супроводимо принцесу в інше місце. Я вимагаю пояснень. Мені не повідомили це в листі. Мій обов'язок безпечно супроводити вас обох у зазначені місця. Принцесу визвали разом із зі мною. Я намагаюся зрозуміти, чому ви хочете відвести принцесу в інше місце, коли у нас іще не було аудієнції з імператором. Його величність чекає, мілорд. Ми повинні йти. Повинні? Щоб зі мною розмовляли в подібному тоні? Мені важко було впізнати вас через цю бороду, але ви граф Фельц, який був командиром піхоти.
Мілорд, я не хочу, щоб ви потрапили в неприємності через мене, будь ласка. Я не просила тримати мене за руку, але...
Якщо ви хочете забрати її, то передайте імператору, що йому потрібно прислати лист підтвердження чи прийти особисто.
Ух, мілорд. Позвав вас сюди не тільки імператор. Такий ніжний голос. Я хотіла побачити вас особисто перед нашою офіційною аудієнцією, і я не хотіла, щоб ситуація стала такою напруженою. Приношу своє вибачення. Га? О Боже. Ви? Принцеса піде зі мною. Колір волосся, як захід сонця, очі, наче смарагди, заворожують своєю темною глибиною. Ніжний голос здатний заспокоїти тривожне серце. Принцеса піде зі мною. Кремезний чоловік, який люто скреготав зубами, став безпорадним перед нею. Уривок з пісні про Аскар. Мілорд, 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 прошу вас, моя рука.
Ваша величність.
Ваша величність, для мене велика честь удостоїтися аудієнції з вами, я Піона де Гартен. Це вона. Це і справді Гестія. Великий герцог Ріхт, принцеса Піона, наказує підкоритися приказу імператриці. Я чула, що Гартен зарекомендував себе як торговий центр для центральних і південних регіонів та приніс економічну стабільність в цих регіонах. Гадаю, ви відчуваєте гордість за зростання вашого королівства. О, боже мій! Навіть маскування не може приховати цю ауру імператриці. Ні, ауру головної героїні, вона саме так, як я її уявляла.
Мій вигляд вас, мабуть, шокував. Гадаю, незвично бачити імператрицю в такому одязі. Ох, ні, зовсім ні. Ні в якому разі, ваша величність. Просто знаходиться у вашому оточенні велика честь для мене, і я навіть позабула про всі свої манери. Ви впізнаєте цей сервіз? Його прислав мені король Гартена, а ще це моя улюблена чашка. Це чудово. Так мені дійсно здається знайомий цей дизайн. Батько буде радий це почути. Довіра, яку Фрейспен виявила Гартену, не являється незначною. Ваша ініціатива також призвела велике враження на його величність. Вона більш дружня, ніж я очікувала. Я знала, що Гестія не буде тримати зла на Ріхта. Га, дякую вам, ваша величність. Ем, перепрошую. Знай, що ти жертвуєш собою, заручаючись з ним, тому що ти розгадала наміри Ріхта і хочеш завадити йому почати друге повстання. Що? Єдина причина, чому він іще жив, це тому, що його величність проявив до нього милість. Він хотів відмітити героїчний подвиг Ріхта під час війни, коли іноземні війська намагалися вторгнутися в Фрейспен. Про що вона говорить? Але він все ще бунтівник, який об'єднав дворян у спробі узурпувати трон. Цей шрам я отримала, коли один із його поплічників намагався перерізати мені горлянку. Я пам'ятаю ту частину, де Гестія в своїх покоях знаходять повстанці і майже не вбивають її. Ризиковано було дозволити йому жити, ви так не гадаєте? Коли ми отримали звістку про ваші неофіційні заручини, то наші найгірші побоювання виправдались. Тепер, моя люба принцеса Піона де Гартен, можливо, Гестія. Я попрошу вас розповісти мені все, що ви бачили і чули, щоб уникнути загрози імперії Фрейспен. Який план великого герцога Ріхта де Штерна? Не пробачила Ріхта? Ваша, ваша величність, я не розумію, про що ви тут говорите. Я просто попросила великого герцога одружитися зі мною, тому що відчуваю, що закохалася в нього, і ніколи нічого не чула про повторне повстання. Біда. Заспокойся і думай, якщо Гестія все ще тримає образу на Ріхта, то та емоційна сцена у фіналі не мала б ніякого сенсу. Закохана? Повинна бути причина, чому вона себе так веде. Ах, крім того, Гестія пройшла через багато перешкод і труднощів, у неї була добра і ніжна натура. Вона так сильно змінилась, як я повинна з нею взаємодіяти. Зачекайте, хіба вона змінилась? Як я могла помилитися? Адже її манери говорити так схожі на Ріхтові. Пройшло більше року з закінченням основної історії. Можливо, це додаткова історія роману, основана на непорозумінні чи конфлікту.
Від вашої відповіді буде залежати доля королівства Гартен. Ви закохалися в зрадника і хочете одружитися з ним? Триндець. Зачекайте, можливо, це означає, що я повинна зіграти певну роль в сюжеті цієї побічної історії? Все, що я хочу, це жити довго і щасливо зі своїм коханим Ріхтом. Що мені робити? Якщо я зроблю помилку, може статися щось жахливе. Ріхт.
Лавур, якщо хочеш, я відведу тебе туди.
І так, яка ваша відповідь? Ви праві, ваша величність. Я закохана у великого герцога Ріхта. Заспокойся, будь спокійна. Якщо існує хоча мала ймовірність небезпеки, то Ріхт не дозволить мені піти самій сюди. Нагадую, що він зрадник, а це імператорський палац. Моя відповідь незмінна, скільки разів ви мене не запитували. Я зроблю все, щоб піти в Лаур на побачення з Ріхтом. Я кохаю великого герцога Ріхта. Ух, це неправильна відповідь? Ох, це так. <clears throat> Що з цією жінкою?